У Львові я сновида Одіссей, що загубився в черзі у кав'ярні, поринувши у видива примарні, які збирає місто Колізей. Хоча це ніжні ігрища, хоча це осінні звірі, жовтогриві дні і небезпечний безконечний шпацер у руслах часу по самому дні. У Києві тоді мене нема, відсутності ніхто не помічає, до Києва, коли мене немає, женеться на скажених псах зима. Хоча ще літо бабине, хоча ще тонкі шовки проміння павутин, вода темніє і тече все важче, і холод в листі, наче нікотин. У Львові у пивницях листопад, тече у шлунки і пружні козики, повітря обертають і музики летять на вітри з глибини Карпат. Карети мчать крізь натовпи з незвички, столичний гість занурюється в сон, мій фрак, циліндр, плащ і рукавички музеям продає аукціон. У Києві ж я найскромніший гість, з дверей дощу я переходжу в двері чужих снігів, де сповіді Сальєрі кіносеанс мені переповість, струмуюча імперія екранів, холодна перспектива ліхтарів і всі мої освідчення в коханні, як дирижаблі в напрямку зорі. Зате у Львові я веселий бог і ревний проповідник Камасутри, служитель муз, вино дозую мудре, щоб розділити пристрасть на обох. Моя левиня, муза найніжніша, я в золоті б її навік загруз, та в Києві живе найкрасивіша, найвередливіша, найменша з муз.